Це набуття дитиною розумових і фізичних знань, умінь і навичок, які знадобляться їй в подальшому житті. Це стабільно емоційний, психологічний розвиток дитини, який неможливий без повноцінної батьківської опіки як з боку матері, так і з боку батька. Зразу ж хочу зауважити, що наша команда складається з жінок, тому наші емоції не будуть впливати на е, нашу громадянську позицію. І так, перший аргумент. Чоловіки живуть стереотипами, традиціями е, патріархату. Тобто чоловік вважає, що якщо він прийшов додому, ну, він вважає, що виховання – це піти на роботу, заробити гроші, дати гроші в сім'ю і все. Але це неправда, тому що чоловік має приділяти увагу дитині, адже виховання дитини – це не так і легко. Потрібно її нагодувати, розказати щось, як, наприклад, розказати казку, навчити дитину правил поведінки, правил поваги. Це все падає на, на крупні плечі матері, адже жінка, так як і чоловік, працює на роботі, але плюс в неї ще мають, в неї ще є хатні зобов'язання, тобто це кулінарія, це прибирання, це ну, догляд за дитиною, а чоловіки, вони не зважають на це все. Наступне, що, наступний аргумент – це те, що е, чоловіки е, ну, вважають, що дитина – це рослина, тобто, що дав, дав гроші, купив цукерочку, купив е, те і все. Е, наступним аргументом є те, що е, чоловіки не хочуть міняти ці традиції, вони стоять на е, цій основі і все. Дякую, в мене все.
Дякую вам. Е, до слова ми запрошуємо лідера опозиції. Ваш час.
Добрий день всім, мене звати Олександр, я представляю команду «Бобра». Отже, цей уряд вважає, що сучасний батько приділяє занадто мало часу для виховання дітей. Опозиція категорично не згідна з цим твердженням, тому що ми вважаємо, що батько достатньо приділяє уваги для виховання дітей, що не було, що і те, що він не приділяє, те, що він приділяє мало уваги, не було доведено. Ви кажете, що чоловік живе стереотипом, жінка також живе стереотипами. Е, також ви казали, що там чоловік прийде, ляже, ляже на диван, там почне дивитися телевізор. А що ви взяли, що це кожен чоловік робить? Ми вважаємо, що чоловік, який любить свою дитину, який має якийсь батьківський, який відчуває батьківський обов'язок перед цією дитиною, прийде з роботи і все рівно надасть якусь увагу дитині. Чому ви кажете, що саме мама Що саме мама е, читає з дитиною книжку, робить з нею уроки, адже е, чоловік, прийшовши після роботи, також е, цим самим е, займається з дитиною. Він також її учить рахувати, учить писати. Е, по, е, будь ласка.
Е, Ви говорите, чи ми знаємо. А чи ви знаєте, що справді так, що тато справді приділяє багато увагу дитині, що він купляє їй іграшки і е, ну, розвиває її е, розумов, розумову здібність? Чи знаєте ви?
Так, я знаю. Е, ем, е, Також е, було, е, також е, було сказано, що жінки працюють, е, вони ходять на роботу. А хто вас заставляє йти на роботу? Чоловік ходить на роботу, він приносить гроші додому, і цих грошей стає повністю для того, щоб забезпечити дитину їжею, одягом, е, всією канцелярією, яка дитині необхідна для навчання, тобто всім, і ще при цьому вдівати ту саму жінку тільки для того, аби вона сиділа вдома і зварила чоловіку борщ після того, як він прийде з роботи. Е, е, також е, було сказано, що е, чоловік відноситься до дитини як до рослини. Що це таке? Як він може відноситися до своєї рідної дитини як до рослини? Це, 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 цим вже повинно займатися якісь відповідні органи, які повинні стежити за цим. Тому що це, якщо вона відноситься вже як до рослини, то це, ну, якось негідне ставлення до дитини, ну, на це є інакші вже там органи. Тепер я хотів би е, перейти до своїх аргументів. Е, отже, е, ви е, кажете, що, при, що тато не займається вихованням дітей. Е, Тато, е, тато займається вихованням дітей уже в тому, що він дає дітям приклад. Уже тільки в тому, що він ходить на роботу і приносить гроші в хату, це вже є приклад для дитини. І, і тобто він уже з малого віку учить, якщо це син, учить сина тому, що він також повинен піти на роботу і принести гроші в сім'ю. Е, також, е, також е, ви вже сказали про стереотипи. Е, то, а чому нам не відходити від тих стереотипів? В давнину е, м'ясо додому приносив чоловік. Він е, полювався, е, він ходив на рибалку і е, він приносив е, їжу додому, а жінка сиділа вдома і доглядала за, е, за домом і за е, дитиною. Е, навіщо було руйнувати цей стереотип? Е, дальше. Е, також, е, е, також е, було сказано, що Що чоловік там дивиться телевізор, що він там, ну, що він дивиться телевізор цілий вечір, як прийде, як прийде з роботи. Е, а, там, е, але чому ви не кажете, що жінка кожен день також дивиться серіали по телевізору? Е, які там після одного серіалу зразу другий серіал, після другого третій, і так вона цілий вечір і на кухні. Я не кажу, що вона не готує, вона готує, але при цьому також дивиться телевізор, як і чоловік. Е, Я вважаю, що, я вважаю, що опозиція довела свою думку в тому, що чоловік приділяє достатньо уваги для виховання дітей. Дякую за увагу.
Запрошуємо віце-прем'єр-міністра. А в нас такий формат, що якщо виникають питання, ви можете задавати його, піднявши руку, і якщо спікер вважає за необхідне, він вам може дати можливість задати запитання. Прошу.
Так от, мене звати Христя, доброго дня усім. Е, спочатку свою промову хотіла б розпочати з того, щоб розбити всі аргументи свого колеги е, з опозиції. <laughs> Отже, він говорив про те, що жінка живе стереотипами і потрібно відкинути ці стереотипи. Звичайно, в первісні часи, коли чоловік добував м'ясо і, і жінка займалася вихованням дітей. Але чи потрібно, ми зараз живемо в двадцять першому столітті, а не в третьому столітті до нашої ери. І нам потрібно дивитися на те, що діти зараз е, під, піддаються впливу, е, і, піддаються впливу інтернету, вони рано починають займатися шкідливими для них звичками, починають курити, вживати алкоголь. І я думаю, що мати, як слабка жінка, ніжна і турботлива, вона навряд чи зможе натиснути на дитину правильно і так сильно, щоб вона більше цього не повторювала. Тим паче синові, який завжди відтворює свого батька в майбутньому. Також було опозицію надано те, що жінку ніхто не заставляє працювати, і чоловік може заробити дуже багато коштів, і щоб утримувати і жінку, і дітей, і себе, і навіть навести такий порядок в будинку, щоб і, що йому вже нічого не буде потрібно. Прошу.
Е, І ви сказали, що жінка не може натиснути на е, дитину, там особливо хлопця, для того, щоб він там перестав курити, пити і так далі. Ви вважаєте, що е, виховання дитини — це натиск?
Ні, це не натиск, просто коли, е, на мою думку, і я так вважаю, що коли дитина починає займатися такими речами, на неї потрібно накричати, ну не, не накричати, а знайти більш такі е, сильніші методи, аніж погладити по головці. Я думаю, ви зі мною погодитесь. Е, так от, я думаю, якщо людина має гроші і чоловік заробляє п'ять тисяч, то припустимо, наприклад, то людина, як ми знаємо за її традицією і за її природою, вона е, бажає чогось кращого. І їй завжди, е, ну, вона хоче чогось кращого, їй завжди не те, що мало, просто вона прагне ідеалу.
Культ інформації.
Угу.
Тоді в такому випадку, чи готова жінка сучасна піти тоді на такий компроміс, що чоловік би більше часу приділяв уваги вихованню дітей, але в той же час вона би також вносила свою лепту у здобуття сімейного бюджету?
Так.
Е, е, дитина рослина. Ви е, зациклились на цьому питанні, вас це обурило. Я хочу внести деякий такий нюанс, просто моя колега, вона переживає дуже сильно. І вона сказала, дитина рослина, вона мала на увазі, що дитина не рослина. І чоловіки дуже мало приділяють уваги нашим дітям, бо якщо б цього всього не було, ми б зараз не порушували цю проблему. І ідеального в нашому, нашому світі немає нічого. І людина, яка хоче виховувати свою дитину, буде думати про неї. І не сідати, е, приходити з роботи і говорити, що він замучений, він заробляє гроші, він добувач у сім'ї, і дивитися футбол. Ми зараз бачимо зараз Ліга націй, плюс футбол. І говорити про те, що це дуже важливо, краще, краще піти пограти зі своєю дитиною у футбол, щоб потім нею гордитися і пишатися, бо може вона колись стане відомим футболістом.
По інформації. Після восьмигодинного робочого дня, коли ти приходиш в шостій вечора, мабуть, не виходить вже з дітьми погратися в футбол. Враховуючи те, що ще й сучасні батьки нагружають цю дитину додатковим навчанням і ще різними нюансами. Жінка об'єктивно має більше можливості спілкуватися з дітьми, тому що на протязі дня вона все ж таки більше з ними проводить часу вдома.
Е, ми зараз говоримо про те, що чоловік, ми не говоримо тільки в, в будні дні, він може гуляти з дитиною і в вихідні. Він може ходити і займатися, просто прогулятися з дитиною. Це дуже корисно для дітей гуляти після важкого навчального дня, гуляти в парку. Вийти на вулицю і пару хвилин гуляти в парку. Е, це так, щоб е, дитина зараз дуже важко сприймає, тим більше діти двадцять першого століття, це дуже важкі діти, їм потрібна увага, і вони не, вони, і вони дуже важко сприймають реальність, бо зараз дуже жорстокий світ, як ви знаєте. І тому ми, ми з колегою е, так відхиляю.
Останнє.
Так, так от, е, я хочу надати ще декілька аргументів. Е, чоловік, що е, замучений чоловік приходить, і жінка замучена всіма домашніми роботами, замучена роботою, з якої вона приходить, бо там теж дуже складно для неї. Е, вона приходить і просить його хоча б десять хвилиночок приділити своїй дочці або синові. Але, як ми знаємо, найчудовіша відмазка – це я не вмію знаходити спільну мову з нею. Це дуже важко, мені важко, я не можу. Все, різні такі відмазки, які просто, не знаю, пусті слова. От, не знаю, як це пояснити. Це дуже неприємно і для самої жінки, адже вона з самого початку після народження в неї закладений інстинкт сім'ї. Вона хоче, вона дбає про дитину, бо вона знає, раз вона її народила, вона має її виховати. Але так як вона одружилася з чоловіком, який її достойний, і вона обрала собі не тільки чоловіка, а й батька для дитини. Я думаю, що вона і надіялась на неї.
По інформації.
Відхиляю.
І я думаю, що вона надіялась і на нього. Тому я і моя колега вважаю, що все ж таки чоловік приділяє мало уваги дитині своїй, але ми дуже хочемо, щоб вони насправді у майбутньому зміняться і все у нас буде добре. Дякую за увагу.